Програму розвитку та покращення якості послуг, які надають в сервісних центрах МВС, підтримали сьогодні на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міськради. Йдеться про створення єдиної системи забезпечення обслуговування підприємств та мешканців Ужгорода у сфері надання послуг та збільшення надходжень до бюджету громади. Також надали дозволи на проведення робіт з відключення чи ремонту комунікацій, які передбачають порушення благоустрою. Ще погодили під'єднання кількох новобудов до водопостачання та водовідведення. Нагадаємо, в місті діє мораторій на такі підключення, оскільки очисні споруди водоканалу не можуть впоратися з нинішнім навантаженням. Підприємці, що сьогодні отримали дозволи, зверталися ще до прийняття мораторію, запевняє ужгородський міський голова.
Зараз у нас є робоча група, яка опрацьовує, знаєте, механізм залучення додаткових коштів для модернізації очисних споруд і систем водопостачання, тому що дійсно об'єми значно збільшилися, велике навантаження на наші очисні системи, які збудовані фактично ще в 70-х роках минулого століття, коли було населення в нашому місті там 70-80 тисяч. Зараз у нас 115, і по даних наших операторів стільникових мереж десь ще плюс 35 тисяч. Це майже в два рази збільшилась кількість населення, десь приблизно 150 тисяч зараз у нас в місті проживає. Тому є такі питання, які ми мусимо вирішувати по ходу їх надходження.